Так, щоб ви знали, чому дід такий геніальний, я йому колись подарував книжку «Прокляття і дар геніальності», експерименти, гіпнози, там, ну, коротше, що хочеш.
Є там все.
Загрази об'яснімого. Дід, от тепер люди тепер будуть знати, чому ти такий геніальний. Я тобі цю книжку подарував не просто так.
<laughs> А де ти її бути мив?
Це книжка. Ну це мені дав один чувак, сказав, дай діду цю книжку, і він буде геніальний. І я її в нього купив.
І кілько дав?
Я не пам'ятаю, щось 3,50 чи що.
Ой, блядь, пострадав ти сильно.
Так що, люди, читайте цю книжку і будете такі, як дід, геніальні.
Да. Кому-то гениальность. Кому-то нищета, а кому-то гениальность.
Емілі, Емілі, а ну скажи тато. Скажи, тато. Скажи, тато.
Тато, тато,
Кажи, тато, кажи, тато, кажи.
тато.
Папа,
Ні, тато.
Тато, кажи.
Через що так?
ввічливо що?
Вічливость.
Думаю, що стара. Я собі думаю, вона така сама, як я, і вона мені вступає в місце.
А ти що, стара? То треба було в очі плюнути її.
Я кажу, ні, ні, я зараз
Ні, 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 ви скажіть, ви вибачаєтеся, що так говорите? Я що, пожила якась? Я що? Я хазяйка, я патріотка.
Так, хорош. А я що? Пацан? Зараз не.
Так тоді ще не було машин даже.
Були.
Отак от.
половлю його.
Мутюлючка маленька. Мутюлючка.
Так, давай в діда гроші вкрадемо, поки він спить.
Все, дивись, твоя безрукавка. А тут подивись, а ну, там щось є.
До страху. Давала пенсію.
То я тут тримав на свадьбу.
Да, на кусок.
Пенсію давала.
Це я гроші тримав на свадьбу.
На свадьбу.
Да.
Пенсію давала.
Давай 3000.
Блядь.
Саш.
А давай в діда вкрадем, поки він спить.
А ми получимо, та й трошки віддамо.
Та дід, дід зараз спить, давай в нього вкрадем.
Давай.
Давай.
Давай. Кради. У мене вже всі гроші забрали, кажи.
Нема що вкрасти. У мене
Всі гроші забрали.
всі гроші
А, то можна красти, хорошо.
Да.
дідоводи забрали.
А ну, подивись, може тут є?
Що в нього можна вкрасти таке інтересне?
Нема.
Може вкрадемо носки дорогі?
То він доходив.
А, тікайте, не підіть.
А то можна вкрасти. Так, а що в нього тут? Ідемо подивимося.
Не руште батько.
Ну тримай, що в нього тут?
Це духи.
Що за духи? Тримай.
Аня каже, що воняє.
Вже приходила
Ну, покажи. Воняє?
Да.
Зараз подивимося.
Оля.
Не приходила ще.
А коли ж вона прийде?
Йоп твою мама, ходи біля хати. Дід, та це діори. Та це стоїть дурні гроші.
Гайдай, тікай нахуй.
Тож
Діор стоїть мільйони.
Аня каже, що це у нас любить.
Оце мажор, оце жирує.
Йди нахуй віси!
Тихо, дитина спить.
Жирує, діорами духується. Оце жир.
Не дасть. Не дасть поспати
Все,
Нема нічого.
зараз.
це дивись совєтське. Це ж українське має бути, не совєтське. Це ж слава Україні.
Тройний деколон.
Ти що слухаєш?
Все, все.
Спати.
Пиздуй нахуй.
Все.
Ти що, ей? Ти що, пес? Дід, ти що, пес чи що?
Ага.
Я не розумію.
А вон мої дівчинки.
Ай-яй-яй. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Не долі, ще не вмерла Україна,
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля ще
ну доля, ще не вмерла Україна,
України!
України, ще
Ні слава. Що ти, блін, дід? Ти коли вивчиш? Я тобі принесу, блін, ти маєш вивчити. Це гімн України, має знати кожен українець. Це треба, щоб всі знали. Всі українці повинні знати. І за межами також. Українську мову. Знати. І український гімн України.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ой-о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 й. Роби позитив українцям. Допомагаємо ЗСУ.
Реве та стогне Дніпр широкий, середито
Файний настрій маєм і вам даруємо. Сердитий вітер завіва.
завела додолу,
Чекай, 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 чекай. Ти закінчив оркестрову яму чи що?
додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.